Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні розкажу вам ще про сайт Temu, тому що розказувала про подаруночок від сайту, який я отримала, замовивши піжами і худі. І в подарунок я виграла набір спиць. Я собі вирішила, що раз на місяць я буду пробувати заходити, може ще щось підвернеться. Я собі там зайшла і було обрати якийсь там подарунок, я собі обрала подарунок, і воно, відповідно, кидає колесо того успіху, крутить, крутить, ой, невдача, ще раз крутніть, ще раз крутнула, ой, ви виграли. Ви отримаєте подарунок, той, який вибрали, у випадку, якщо ви виберете товарів на 920 гривень. Так? 920 гривень – це дуже велика сума. Я спитала дівчат, чи їм щось потрібно, що мені там було потрібно, не потрібно, мені нічого не було по великому рахунку потрібно. Ось, і ми назбирали на суму 920 гривень, і вони дали там 1600 купонів. Як скористатися купонами, я так і не зрозуміла. Ось, відправили мені посилочку, все відстежувалося, я вибрала собі ниточки, велюрчики. Насправді вони на Temu і на AliExpress досить дорогі порівняно з українськими цінами. Вони по 100 гривень орієнтовно, так? 99, 100, 105, 116, по-різному в різних магазинах. По 100 гривень, скажімо так. Я їх купила по 80, вони продавалися такими пакунками. Ці були 3 моточки, цих було 4 моточки, і цих синіх теж було 4 моточки в пакуночку. Ось, і такими пакуночками виходило по 80 гривень один моточок. Ось, я собі не замовляла, ще замовила ось таку лелітку, там 4 тонесеньких ниточки, бавовняні, і на них леліточки де-не-де. Ось, не знаю, на що воно мені, але так, хотіла того безкоштовного подаруночка, що думаю, хай буде, в'язальниці завжди пригодиться навіть на подаруночок. Правильно? Правильно. З цією ниткою обожнюю в'язати, вона просто як водичка тече по гачку, дуже швидко, гарно, легко в'яжеться, мені дуже подобається вигляд такий, мені подобається, обожнюю. В'яжу її в дві ниточки завжди, гачком 3,5 або 4. Ось, ні одна з плюшок нашого вітчизняного не може зрівнятися з цією ниточкою для мене. Ось, тактильно. Є велюр, в когось є, але я не пам'ятаю в кого.
Ну, це точно не Ярнарт. Ярнарт велюр мені категорично не подобається. Ще в когось є велюр, але я не пам'ятаю в кого, бо настільки давно не купувала ниток, що, чесно, взагалі позабувала вже все на світі. Неважливо це все. Ось. І що ви думаєте? Прийшли мені всі ниточки, а подаруночок не прийшов. Заходжу в тему, дивлюся, що подаруночок надто об'ємний і він на кордоні застряг, чекає якоїсь іншого виду відправки, щоб було не аеро. Так, добре, чекаю. Чекала, я чекала, чекала, нічого не прийшло. Прийшло повідомлення, що, вибачте, будь ласка, ми вам повертаємо бонусних 1600 тих, як вони там, купонів. Ваш подаруночок до вас не прийде, можете вибрати собі щось на ті купони. Добре, я йду вибирати на ті купони, мене знову кидає на колесо того успіху, знову круць-круць, знову треба замовити, але вже на 1600 гривень. Думаю, ні, друзі, все, дякую, до побачення. Вимкнула, видалила <laughs> і забула. Ось, все змінилося в тему. Раніше така була замануха, вони дозволяли і давали можливість справді виграти подарунки. Справді, я виграла двічі. Виграла один раз підставочку для візерунків, другий раз виграла ці спиці, третій раз подаруночок вже не прийшов, прийшло тільки замовлення. Ну, в принципі, я задоволена, тому що, кажу, по 80 гривень взяла ці ниточки, та й слава Богу, щось собі придбала, щось буду в'язати. Ось, так що якось так, тему я видалила, <laughs> маю чистий спокій. Ось такі справи. Що ж я буду в'язати з цих ниточок? Буду в'язати зайченятко, це одне рученятко вже готове, друге в'яжеться, гачок номер 4. Зайченятко на замовлення. Одна бірківська дівчинка народила собі хлопченятко і хоче для нього зайчика. Ось, зайчика для фотосесії. Тому буду в'язати зайчика. Вона скинула мені фото, і я приступила до роботи. Ось такі в мене справи, який нині день, поняття немає. 8 число. Ага, 8 число. Ось, мій перший вихідний з двох. Працюю я 2 дні, працюю 2 дні вдома. Ось, тому в мене нині вихідний, до обіда було прибирання, прибирання, ще трішечки прибирання, якось на мене не йшло таке натхнення подраїти там, де давно не драїла. Ось, зараз трішки в'яжу і потім будемо готувати вечерю, тому що в Алінки вчора було день народження, і так як я була на роботі, то ми не вечеряли. Святкової вечері не було. Тому замовили піцу в піцерії, <laughs> зробимо її улюблені салатики, і на тому буде наша вечеря. Ось такі наші справулечки. Поки що це все. Поки що. Біжу трішки пов'яжу. За цих два вихідних дуже хочу таки того зайчика зв'язати, закінчити і віддати. Ось, тому що, щоб не затягувати, бо на роботі В неділю час був трішки пов'язати, чи в понеділок і вівторок, нині середа. Я взагалі не орієнтуюся, які дні. Це просто жах. В один з днів був гарно час пов'язати, я зв'язала 5 полосочок в шкарпетках. Ось, а вчора я зв'язала всього-навсього 4 рядочки з однієї полосочки. Полосочка 5 рядів. Тому день на день не приходиться, і так особливо таке біленьке і гарненьке на роботі я в'язати не дуже би хотіла, тому що воно замаститься. Це магазин, це продукти, це пилюка. Як би ти не прибирав, там завжди грязно. Ось, тому якось так. Натеребенила. <laughs> Натеребенила і побігла. До зустрічі в наступному вімкненні. І що, відзняла вам шматочок, сіла в'язати. І дивіться, що в мене є в ниточках. Ось такий прикол. Переглянула пудрову ниточку, там таких приколів теж є два. Отже, є вузлики. О, і тут ще є, дивіться. Тут ще є розрив. Ну, ось. Навіть не зв'язаний, просто нитки торчать. Ось такі сюрпризики. Ну, але вузлики мене не лякають ніяким чином. Це все вирішується чи в одязі, чи в іграшках, це не проблема. Ось, ну, але воно є. Саме більше вузлики мене тригерять, звичайно, в шкарпеточках, коли збивається візерунок. <laughs> Отак. І коли ці ноти, як казала Ларисочка з різнокольорової мозаїки, коли починають фальшивити нотки. Ось, так що такі справи ще з цією ниточкою. В одному моточку, як мінімум, два пориви нитки. Ну, що вам можу сказати? Зайчик завершений. Все пришито, вишито, обшито. Ось така милотюлька. Так як в'язала перший раз, то ручки, ніжки я не в'язувала, пришивала, тому що не орієнтувалася, де більш-менш воно буде гарно виглядати. Але в загальному, ну, дуже гарний. Мені подобається. Ось, його вага 211, щось таке грамчиків, 150 грамів пішло ниточки, 50 грамів наповнювача, оченята ось такі. Вони такі ребристі. Зсередини вони не мають вставочки такої глітерної, а просто ребриста така поверхня зсередини. Подобаються мені ці оченятка. Не фокусує камера, не хочу показати, але в загальному. Ось такі красиві. Носик велюровий, ось таке гарнютко.
Подобається. 27 см. Якраз саме то для маленької дитинки. Ось, закінчила з ним і буду приступати до шапочки настуненої. Шапочка лежить, чекає. Зима успішно закінчується, не почавшись. Тому якось так. Але нічого, Настя вже знайшла свою стару шапочку, ходить в ній, трішки ковтинці пообирали, та й все гаразд, ходить собі. Але приступаю до шапочки, а раптом щось вийде.
Привіт-привіт! Сьогодні вже 17 січня, <laughs> зима перевалила за екватор і весна на носі, так якби. Ось, як бачите, шапочка закінчена, ось така вийшла по голові. Звичайно, якщо зробити менший відкот або один відкот, то буде зовсім інша форма. Але для мене ідеальна форма ось така по голові. І що вам хочу сказати, вона на Настю затісна. Я її випрала, просушила, вона стала набагато м'якшою, гарною, еластичною, але на Настю вона затісна, у Насті більша голова. Але на когось вона явно не затісна. Тому ось такі халепочки бувають. Ось такі халепочки. Треба замовляти нитку і в'язати Насті шапку. Такий зразочок зв'язала великий, а що зробиш? Хтось в'яже курдуплики, а хтось <laughs> ось такі півметрові. Тому хай буде поки що так, а далі буде видно. Замовлю сьогодні ниточку для Настуні обов'язково, може до кінця 25-го року вона і отримає собі нову шапочку, а поки що ходить в старій. Ось, зараз я її зніму і покажу її поближче.
Шапулька. Довжина шапульки 38 см. Підкочую її в два рази. Ось так. Що хочу сказати, що навіть якби я хотіла розпустити і перев'язати Настуні шапулю, то, напевно, це би не вдалося, тому що хочу вам показати, як цих 4 ниточки звалялися під час прання. Ви тільки гляньте, який мишачий хвостик. Тобто, не знаю, може з полотна воно би і гарно розпускалося, але, як бачите, ось так от виглядає. Ну і тут те саме. Я завжди ховаю перші кінці, потім перу, але цього разу я підозрювала, що щось піде не так, тому що бачила, що ніби висковато. Але розпускати я таки не буду. Я залишу шапулю собі, Настуні замовлю на інші ниточки. Щодо протяжечок, які не ловилися на голочки, як бачите, вони всі провалялися, і нічого тут взагалі, ні одної протяжечки не видно. Видно ось цей перехід, де я вже нарешті зрозуміла, побачила полотно нижнє, що купа протяжечок, і підперла собі тримач цей ниток. І пішло рівненьке полотно, але в загальному після прання, як бачите. І виворітня сторона ось так от.
Ось тут трошечки видно цей перехід на виворітній стороні, коли я вже вийшла на нормальне в'язання. А так в загальному, ось тут видно, що багато було протяжечок. Вони такі привалені. Але так як це в два підкоти, мене взагалі ніяким чином це не турбує взагалі. Ось, тому якось так, зшивала на машині, навішуючи ось такий шовчик. Коли роблю два підкоти, то шов виходить назовні, тому що там треба було зшивати пів полотна, а потім іншу половину полотна. Я не хотіла цим заморочуватися, я не маю на це часу. Тому в мене отут виходить шовчик, ось такий. І думаєте, він мене турбує абсолютно ніяким чином. Взагалі. Ось, тому поховаю кінці, <laughs> наскільки це буде тепер можливо. І буду носити з прекрасним задоволенням свою шапулечку. Ось така шапка вийшла на машині. Звичайно, можна зв'язати за кілька годиночок, якщо в'яже машина нормально. Якщо вона в'яже так, як моя машина, мені пішло, ну, цілий день треба бавитися, реально, тому що нитку не тримає, натягу нема, натяг треба робити вручну. Якщо в кілька складань вони одна протягується, друга не протягується, ви розумієте, дуже багато клопоту. Ось, пров'язуєш ряд, все мало би бути гаразд, бачиш, що 8 петель не пров'язалося. Взагалі просто зверху ниточку накинула на голку, треба пров'язувати вручну. Потрібно щось налаштовувати, не знаю що і кого і ким, але маємо те, що маємо. Зв'язала шапулю, щаслива рада, замовляю ниточки, в'яжу на стуні. Ось, далі шкарпетулечки мої, які я в'язала зі всіх залишків ниток, які полишалися в мене з чудопряжівських. Ось такі вони в мене вийшли. Тут два кольори і тут три кольори, як бачите. Ну, франкенштейники, ну що я зроблю? 42-43 розмір, кидаю в прання, сушу і віддаю, тому що цих дві пари мені замовила з великих бірок дівчинка для свого захисника. Ось, тому з цим теж завершено. Що далі? Далі сьогодні вже якийсь там день, п'ятниця, походу, субота, неділя я на роботі, з понеділка в мене іграшковий бум. Списки не складаються, <laughs> не встигаю. Тому що вчора до нас привозили героя, який загинув на полі бою, і якщо такий день випадає, то він в мене випадає все. На жаль, емоційно не можу себе зібрати вкупу поки що. Сьогодні постараюся щось приготувати собі на той тиждень стартів. Якісь ниточки, якісь ті, що я хотіла в'язати, іграшки.
Хоча б щось, хоча б трішечки, тому що потім знову життя закрутиться, побіжить, і я не буду мати коли це все робити. Ось, тому зараз іду готувати собі ниточки. Зі мною вирішила приймати участь у стартах і моя Аліночка. Щось вона засумувала трішки, вирішила теж себе трошечки розрухати. Ось, так сталося, що Діму на 2 дні відпустили до Харкова, тому що він служить в Харківській області. До Харкова, ну, такий маленький бонус розвіятися, так би мовити. Під підписку, як то кажеться. І що ж, моя донечка, звичайно ж, <laughs> справжня доця своєї мамашки, сумку в руки і погнала. Довго добиралася, тому що від нас до Харкова дуже далека дорога з пересадкою у Києві, але все-таки одну добу вони провели разом. І я цьому дуже радію. Приїхала хвора з температурами, <laughs> на роботу не ходить, тому що відігрівається, слава Богу, напарниця попалася дуже хороша і дозволила їй на роботу не виходити. Працює сама, тому лікуємося. І з понеділка будемо стартувати. Будемо стартувати разом з донечкою, з Алінкою. Ось такі справи. Враження про Харків – неймовірне місто. Просто неймовірно красиве місто. Тернопіль – це просто село, деревня проти Харкова. Тому, маючи би хороших напарниць, я би теж погнала на цю сутку в Харків, і я точно знаю, що я би знайшла, де перебути цю сутку. Дуже би хотілося. Ну, поки що так, як маємо. Тішуся, тішуся за своїх діточок, а так всім бажаю, щоб мали можливість зустрітися хоча б на якусь хвилинку, секундочку, обнятися і притулитися, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо тулитися до людей, яких ми любимо. Ось такі в мене справи. Дівчатка, більше, мабуть, підключатися не буду, тому що завтра, післязавтра робочий день, в понеділок вже хочу випустити відео. Йду готуватися до стартів. Багато в мене нових учасниць буде в стартах, і в чатику, і інших. Тішуся, радію, бо є такі, що в чатику давно, але ще участі не приймали, просто набиралися хоробрості, натхнення, не знаю чого, і тішуся, що вони таки наважилися і будуть стартувати з нами. Всім дякую, всім успіхів, гарного настрою, спокійного, тихого, мирного дня. В'яжіть іграшки. В'яжіть іграшки разом з нами і нехай прибуде з вами сила, так? <laughs> Всіх обняла. Дякую за коментарі. Вони, як завжди, саме серденько. Кожному дякую, кожного обнімаю і до зустрічі. До зустрічі, дівчатка, вже наступна зустріч буде з іграшками. Дякую всім щиро, щиро, щиро. Просто дякую.